Всім привіт! Сьогодні знаходжуся в лісі. Це Рівненщина, Калинівка село. І шукаємо гриби. Ну, дуже задоволена цим лісом цього, цього разу. Зараз я вам покажу, що я вже назбирала і що ще шукаю. Ну ось відеречко у мене є красноголовці, бабка, е, маслята. І дивіться, що я знайшла. Опа, який красень! Під минулим відео мені <clears throat> писали, що потрібно грибницю прикривати. Все я прикриваю, просто не завжди показую. Ось такий красноголовець. Шапочка світла, тому що на сонечку. Так, це один. Дивіться, які красені. Ось тут. Опа. Два. Три. Ох, яких тут багато. Три. Ось там далі. Чотири. Зараз ще покажу це з однієї сторони. Повертаємо голову. Ось там. Дивіться, які красені. П'ять. Ось дивіться, які красені. І ось тут дивіться, який солдатик. Супер. Супер. Ось такий молоденький, гарненький. Клас. І на моєму шляху ось такі грибочки. Не знаю, як вони називаються, але здається, це грузді. Дивіться, скільки їх багато. Ось так. Ну і ось такі красені. Два стоять, милуються. Тверденькі, гарненькі, чистенькі. Оце так красота. Ось. Ось. Ви погляньте на цього красеня. Ось це масштаби. І не червивий взагалі. Супер. Ось тут який солдатик. Красота. Ось такий красунчик. Дивіться. Ось так приємно нас дивує сьогодні ліс. Спочатку красноголовці бабки, а тепер проскакують білі справжні гриби. Ну, це просто, просто емоції зашкалюють. Звичайно, ще не багато, але будемо шукати далі. Дивіться, скільки тут груздів. Ось такі поляни. Ось там, ось там.
Яка красунька бабочка. Ну, трішки подгризена, але нічого, то є гриб. Опа. Красота. Я вся червона, дуже втомлена вже, бо трішки давненько ходимо, рано приїхали, але, як то кажеться, мрії <laughs> повинні здійснятися. І ось це, це просто вам просто не передати. У мене стільки емоцій, ну просто навіть е, на відео видно, що такі гриби я мовчки збирала. Ось так, так що зараз помаленьку, потихеньку будемо наближатися додому. Але ще ми маємо заїхати в одне місце, так що ще не кінець. Пішли далі. Ну і ось такі ще красень. Ось. Дивіться. Ось. Тут один. І ось тут красень. Опа. Ось таких два красені. Супер. І ось маленького ще знайшла. Крепіша. Тільки чомусь він один. Шапочку зламала. Ось такі. А ні, не один. Буквально через пів метра. Ось ще такий. Ого! Красунчик. Супер. Ось це супер. Скільки я з вами його шукала, шукала і нарешті знайшла. І дивіться, зараз я вам покажу. Ідем, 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 ідем. І ось ще є. Ось такий красунчик. Дивіться, яка краса. Оце та краса, оце та краса. Супер просто. Ну і ось сховався ще один маленький. Ось так. Ось така краса. І дивіться, неодноразово тут проходили, і ось він заховався. Ось такий ще красень. Ха-ха, клас. Ось дивіться, яка краса. Оце так краса. Ось це так краса. Супер. І ось тут дивіться. Ось така краса. Ось така краса. І ось така краса. Опа. Супер. І ось тут. Опа.
Оп. І ось тут. Дивіться. Опа. Оп, оп. І ось тут. І ось тут два таких малесеньких, гарнесеньких. Ось. Ось така краса. Такі бочоночки. Ось ще й один. Оце так краса. Так, прикриваємо всі грибнички, щоб не писали, що я якийсь канібал. Супер. Чистимо і в відерко. Якийсь розпочався бум білих грибочків. Ось тут. О, дивіться, які красень. Оце так да, прямо на дорозі на стежині. Дивіться. Ух тишка! Супер! Просто. Дивіться. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Супер. Супер просто. Дивіться, скільки їх. І ось ще зверху є. Дивіться. Опа. Опа. Клас. Просто клас. І ось такий красеньок. Опа, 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 опа. О, ось такий. Дивіться, який клас. А ось тут два яких красені. Це капець. Опа. Ось тут два. Ось тут два. Ось тут. Ох, це, це мій рай. І дивіться, ось маленькі. Супер. Дивіться, яких два красені. Ось такі вони красені. На сонечку. Ось вони є. Супер. Ось така краса. П'ятилітрове відеречко. Повне. Супер. Я дуже задоволена. Ну, це моя мрія була знайти такі гриби, і я їх знайшла. Клас.